Плакала я просто. Ви собі не уявляєте, бо тата не мали відпустити. І коли ми зараз йшли після виступу, я їх знайшла, побачила, і там тато з мамою так мені махали. Ну, чесно, я навіть не очікувала, що може бути таке. І, знаєте, чудеса бувають, вони стаються з нами, головне в них вірити.
Я ще минулого року запланував відпустку, в серпні собі в графік поставив. Ну, але то війна, обставини і тут логістика складна, білетів нема, хто займеться готелем, а тут у нас там весело почалося трошечки. І все було залежало також від командира, чи він відпустить, чи зрозуміє, що для мене це важливо, але це не так важливо для мене, як важливо для моєї дитини, бо я їй обіцяв, якщо я зможу, я приїду.
Чоловік з фронту на попутках добрався до Києва, з Києва до Львова, а я в цей час купувала всі квитки, які в Париж залишилися. І з трьома пересадками, і одним літаком, який спізнився в грозу, летіли. Блискавки літали, але ми успішно добралися.